Вам надоїв ванільний Minecraft? Тоді щиро запрошуємо на відкриття нового серверу з багатьма модами. Тут є все, що ви забажаєте. Кожен, хто прийде, отримає масу задоволення та емоцій. І все це буде відбуватись на карті реального світу. А назва цього сервера — Битва цивілізацій. Збирайтеся у команди, будуйте цивілізації своїх мрій, усе, що загадаєте, усе, про що можете тільки думати. Але для цього вам знадобиться багато-багато ресурсів, тож копайте, не покидаючи сил, і рано чи пізно назбирайте потрібні ресурси, збирайте кожне залізо і діамант, який знайдете на своєму шляху. Досліджуйте території. Досліджуйте на машинах чи літаках, літайте вище пташиного польоту, дивлячись здалека на гори, і досліджуйте, досліджуйте і ще раз досліджуйте. Та не забувайте про захист, адже в будь-який момент на вас хтось може напасти, тому захищайтеся і ще раз захищайтеся, або нападайте в відповідь, маючи при собі зброю. Об'єднуйтесь з цивілізаціями та нападайте разом. Або торгуйте зброєю та різними дорогоцінними предметами. До речі, про зброю. Її тут є аж близько тридцяти видів. Серед них є снайперки, кулемети, дробовики та автомати. Все, що забажаєте. На цьому сервері є все, про що ви колись могли тільки мріяти, тож щиро запрошуємо кожного. Ви для нас важливі. Деталі в описі.